Привіт всім! Мене звуть Богдан Ігнатюк, я знаходжусь на конференції P M Day дві тисячі сімнадцять у Львові. Хочу поділитись з вами враженнями. Загалом мені все дуже подобається, цікаві спікери, лекції, чую багато нового, задумуюсь про те, що до того не задумався, і, звичайно, знайомлюсь з новими людьми. Тому приходьте, чекайте нових конференцій, якщо на цю вже не встигли, і дякую за увагу!